Приголосні, декому голосні, на неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася уві сні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатися її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі. Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі? Чому вона нічого не може згадати? І звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки. Їм достатньо причин. Коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, щоб не втратити те, що є. Але вона прокидалась. І все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Стережіть її, янголи, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить чергове піке. Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене. В своїй кімнаті. Пальці у неї в крові та цукровій ваті. Печаль випікає зсередини вени, і птахами кричать портові сирени. Боже, борони королеву на нашій естраді. Цілий ранок вона пакує свої валізи. В неї ще 3 доби до закінчення візи. В неї ще повен бак бензину і список подяк Божому сину, стільки всього цікавого для кримінальної експертизи. Ніхто не заважає їй виїхати ще сьогодні. З'явитися з боку ночі, рушити в бік безодні, порожній гостел, горішнє ліжко, зачитана телефонна книжка, де всі номери з міжміських перетворюються на міжнародні. Ніхто не заважає їй говорити чітко і просто, пишучи повідомлення, хоч іноді вдаватись до прози. Пояснити нарешті, що тоді сталося, до чого тут втома, до чого старість. Ніхто їй не заважає, але ніхто й не просить. Про що просити людину, в якої на серці втрата? В душі розлука і ніжність, в долоні ручна граната, в легенях срібні холодні тороси, в спогадах затонулі матроси. Навіть серце її має номер музейного експоната. Я теж знаю все і не заважаю. Зважую все, залишаю, але не зважаю. Малюнок на шкірі, гострі плечі, 20 хвилин, щоб зібрати речі, сухе вино цьогорічного врожаю. Цілий вечір вона сидить у чорному светрі, рухи її чіткі, бажання вперті, цілий тиждень на спів і сповідь, ціла зима, щоб чекати на повінь, ціле життя на те, щоб не боятися смерті.
Наші діти, Марія, ростуть ніби трава. Чорні робочі долоні, стрижена голова, зранку стоять на зупинках, неприкаяні, як пірати, тимчасова адреса, країна напівжива. Мають свої страхи, шанують свій закон, не потребують змін, сміються із заборон. Які можуть бути зміни в тому, чого не існує? Які заборони можуть бути під час похорону? А ось твій, Марія, син говорить дивні слова, бачить різні знамення, чинить різні дива, стверджує нам уперто, що сила в любові, так ніби саме з любові росте трава. Говорить, що жодні закони не мають ваги, що всі наші страхи примарні, наче сніги, що вороги між нас з'являються лише по тому, коли ми самі поводимося, як вороги. Але ми самі знаємо своїх ворогів. Знаємо, скільки їх снує вздовж берегів, скільки їх працює на наших заводах, скільки їх звертається до наших богів. Хто їх привів, скажи, на наші поля? З якого дива їх терпить наша земля? Чому наші діти, скажи, повинні дивитись до освайсів їхніх, хто вони, звідкиля? Ось твій син чомусь завжди поміж чужих. Пояснює їм, із яких важелів і пружин складається небо над нами цієї ночі. Виховує їхніх дітей, сміється до їхніх дружин. Не може, каже, бути чужих там, де така пітьма, де півроку тривають дощі, а півроку зима. Чужими нас, каже, робить наша погода. Вона сама нас знаходить і вбиває сама. І тому наші діти просять переказати йому. Хай забирається звідси свою пітьму. І хай з ним забираються всі ці чужинці, всі, хто вірить йому невідомо чому. Хай забирає всі їхні книги, сувої, листи. Хай забирає ромів і виводить їх за мости, муфтів і рабинів, книжників і провидців. Хай виводить звідси, якщо має куди їх вести. Інакше ми пустимо в небо важкі дими. Спалимо їхні базарні будки, молільні доми, їхні гіркі синагоги і ламкі мінарети, всі ті чорні місця, яких не розуміємо ми. Хай їх виводить і сам забирається теж. Хай не чекає початку нових пожеж. Хай пам'ятає, що всі, хто залишиться з нами, ми все одно топитимемо вздовж узбереж. Хай забирає звідси всіх цих людей. Хай тішить їх якоюсь із власних ідей. Хай повернеться згодом, аби врятувати, якщо не нас, то хоча б наших дітей. Чеслава Мілоша, це вірш написаний в Варшаві 44-го року, якраз після придушення Варшавського повстання. Вірш називається «Пісенька про кінець світу». У день кінця світу бджола кружляє над квіткою настурції. Рибалка лагодить блискучу сіть. Скачуть у морі веселі дельфіни, молоді горобці прилітають на ринку. І змія має золоту шкіру, як і повинна в цю мить. У день кінця світу жінки йдуть полем під парасольками. Пияк засинає собі на газоні. Продавці зелені сповнюють вулицю криком. І до острова підпливає човен із жовтим вітрилом. Звучання скрипок лунає в повітрі, відчиняючи ночі спалахи сонця.
А ті, що чекали блискавиці громів, розчаровані. А ті, що чекали знаків архангельських труб, не вірять, що вже почалося. Доки сонце з місяцем над нами влітку, доки джміль сідає на квітку, доки народжуються рожеві немовлята, ніхто не вірить, що вже почалося. Лише сивочолий старий, який міг би бути пророком, але не пророк, їх і так багато повсюди. Говорить, підв'язуючи помідори, іншого кінця світу не буде, іншого кінця світу не буде. Можна все пояснити, завжди прості. Ти просто ще один голос її житті. Можливо, найбільш різкий, можливо, найбільш виразний. Можливо, вона ставиться до нього як до свого. Можливо, вона взагалі не вирізняє його. Тим більше не зрозуміло, що вас тримає разом. Не зрозуміло, що вас тримає, окрім страху втратити один одного. Що може тримати разом таку рвану тканину прозрінь перевтілені марні. Що тримає в повітрі невагомий цей апарат? Чиє крило торкається кожної з ваших утрат, чий політ невагомий, чиє дрейфування марне. Речі, заради яких помирають, стосуються саме життя, стосуються невагомості, стосуються опертя, стосуються всього того, до чого немає стосунку, стосуються віри, насамперед саме її. Її стосуються всі вагання твої, всі твої сумніви, всі варіанти рятунку. Життя заслуговує захвату все одно. Хоча Господь забув про неї давно. Йому вистачає турботи, не вистачає удачі. Не варто боятися смерті й пустоти. Бог бачить ті самі речі, що бачиш і ти. Просто він запам'ятовує те, що бачить. Можна спробувати щось йому довести. Можна сказати, що у всьому винен насправді ти. Невідомо чому, незрозуміло нащо. Бог ховається у великому. Бог – це пітьма. Я бачив його. Я говорив йому, що його нема. Він навіть погодився. Хоча мені від цього не краще. Тож співай, Марія, співай. Не став незручних питань. Смерть не міняє звичок і вподобань. Смерть міняє квитки і дорожні карти. Щось мені не страшно на цьому страшному суді. Після життя в розбитій країні на хлібі й воді хто мене може судити? І чим мене можна злякати? Співайте, гарпунники, серед моря йдучи на дно. Співайте, вигнанці, про те, що вам все одно, про те, що вигнання вас не позбавило віри. Віра – це те, що тримає тебе в сідлі навіть тоді, коли твої шанси такі малі, що від тебе нічого не хочуть, навіть твої командири. Буде квітнути верес і чорна трава. З тобою завжди будуть твої права. Подяки в кінці, присвяти на першій сторінці. З тобою завжди будуть її голоси. Носи їх, гарпуннику, при собі. Носи, наче зброю в кишені, наче птахів у клітці.